Усім доброго та мирного дня. Сьогодні я, ви завітали на мій канал, <laughs> сьогодні двадцять третє вересня. Я вже почала копати свої гладіолуси. Ось бачите, вже півділяночки я викопала, залишилася ще рівно половинка. Буду вам сьогодні покажу, як я викопую, як я їх промиваю, обрізаю стебла і відправляю на сушіння. Ось, ось дивіться. Беремо табличку, це сорт, у нас назва сорту. І далі починаємо викопувати. Стараюся викопувати так, що де падають діточки, я їх підбираю, щоб на другий рік не було пересорту. Так, ось бачите, подивіться, як гарно народили діточки, багато їх є, дуже гарні цибулинки. Я потім помию, покажу, була посаджена одна другого розбору, і з неї вийшло три штучки. Раз, два, три. Назва сорту називається осіння казка. Я вам перекладу. І продовжуємо копати далі. Ось так копаю, викопую, всі діточки вибираю, щоб на другий рік не було пересорту. І складаю ось на, на тацю. Така в мене старенька таця є. Процес викопування гладіолусів це дуже довгий. Посадка також займає багато часу. Але копати, мені здається, що найважче, тому що викопуєш і дивишся, де діточки, щоб їх визбирати всі малесенькі. Бачите, щоб на другий рік не було ніяких пересортів. Їх і так вистачає, але стараємося за цим дивитися, контролювати цей процес. Так.
Гарні народили цибульки. В цьому році з урожаєм гладіолусів я задоволена. Ми підкормлюємо їх з чоловіком під час процесу росту, а попередньо вносимо гній або перегній. Ну, так як зараз мало вже хто тримає скотину, тому немає де купити, але ще є такі одиниці, які тримають. Ось бачите, навіть є такі, що ще квітнуть. Взагалі потрібно викопувати через сорок-сорок п'ять днів після квітування, коли вже завершиться, ось такий буде. А тут ще, ну я не чекаю, я викопую, тому що терміни, мені потрібно його ще просушити, почистити, попередньо ще обробити від шкідника, від гнилів. Тому це ще займе в мене приблизно десь до місяця часу. Ось. Ось закінчили ми копати цей сорт осіння казка. Табличка починається інший сорт. В рядові в мене може бути і п'ять, і сім сортів, і два сорта. Так, тепер йдемо показувати другий етап роботи. Так, тепер наступний етап моєї роботи. Ось, беремо табличку, я її в чистій водичці промиваю, кладу в таку ємність, для того, щоб стікала водичка. Тепер беремо, ось так беру, скільки в руку поміщається, промиваю. Ось оператор вам ближче покаже, я обрізаю, залишаючи приблизно сантиметр отакого пеньочка, можна пів сантиметра, хтось залишає п'ять сантиметрів, ну п'ять я рахую, що це забагато, мені зручно залишати ось такий, до сантиметра. Ось. Земля в нас дуже м'ягенька, хороша, пух, тому копати, саджати легко гладіолуси. Оце, що я вже відрізаю їхні стебла, складаю ось сюди на цю купу. Потім чоловік буде ними вкривати виноград. Тобто воно зараз ще трошки полежить, підсохне, і потім, коли вже настане час вкривати виноград, він буде ним накривати виноград. Цікавий процес. Це от висаджувати, обробляти його. І відповідно, що цікавий процес от сидіти його чистити. Потім я буду кожну цибулинку. Зараз я вам покажу далі, зараз я обріжу їх.
Ось так промиваємо. Деякі дітки можуть відриватися, падати в відро, але я стараюся так легенько, щоб всі їх не обтрусити. Якщо бачу, якась іде цибулинка уже з пошкодженим донцем, воно таке вже, бачите, воно підгнило, то з нього вже нічого не буде, я її просто викидаю. Це рідкість, але попадається. Буває таке, це природній процес, тому нічого страшного. Так, ось ми почистили цей сорт. Ось, бачите, таця вже пуста. Остаточки, що залишаються там з діточками дуже дрібними, я спеціально відро викидаю, щоб ніде по городі не розкидати. Ось в мене є такі сіточки, вони е, такі, як марля, тобто, що дітка не, нікуди не дінеться звідси. Я їх беру і складаю ці сіточки. Раніше чоловік використовував їх для винограду, надівав на грону винограду, для того, щоб не їли оси. Ну, так як у нас зараз тут осів немає на новому винограднику, тому ми не користуємося, і я в нього забрала ці сіточки, використовую в своїх цілях. Йому вже не потрібно. Так, табличку з сортом обов'язково в торбинку кладу. Ось. Діточки, що посипались, також висипаю сюди. Зараз бо так незручно. Ось сюди. Оце ситочко промиваю, щоб не залишалися діточки в мене вже на наступний сорт, щоб не було пересорту. Шнурочок тут зав'язую я собі. Ось, залишаючи таку петелечку. Потім у нас є хозбудівля, де я буду від старих карнізів брати трубочки, сюди надівати. І ось так в рядочок будуть висіти, і під шифер в самому дахові я буду підвішувати, щоб вони сохли. Потім, коли вони вже підсохнуть, я приходжу, дивлюся, що вони вже повністю сухенькі, я собі сідаю і чищу, відділяю стару материнську цибульку і коріння, зачищаю верхню шкірочку, та, щоб не, не гарна така, щоб придати товарний вигляд йому. І ось такий процес в мене викопки гладіолусів займає місяць разом з просушкою.
Тридцять.
Ось це то, що я вже викопала з половинки ділянки своєї. Я його складаю сюди. Деякі є в мене по одній штучці, я їх в коробочки, щоб не витрачати на них сіточки. Я в коробочки, там потім з ними буде окрема робота. Ось бачите, скільки викопали. Багато, дуже багато, кажу, результатом я задоволена.
Ось цю кубку пів своєї ділянки я сьогодні, це вже п'ятий день, як я копаю. Ще залишилось мені пів ділянки, це також на п'ять днів. Так, ось в мене є така ємність, я сюди налила тридцять літрів води. Далі я беру ось такий препарат Селец Топ. Бачите? Тут сто мілілітрів, це приблизно піде, ну так, грубо говоря, на тридцять п'ять літрів води. Значить, три мілілітра на літр води, якщо в когось маленький об'єм. Так як в мене великий, тому я беру великий об'єм і зараз воно такого червоного кольору, таке як препарат Максим. Цим препаратом ми обробляли картоплю при посадці, можу вам запевнити, і гладіолуси обробляла при посадці. Тобто в цьому році в мене набагато менше гнилих гладіолусів і найменше ушкоджено тріпсами, тому що тріпс – це такий, скажімо, дуже поганий шкідник для гладіолусів. І от від гнилій картопля в нас взагалі ідеальна. І кропили ми від жука всього один раз, тому що воно діє від двох видів гнилів, хвороб. Тут три діючих речовини і від шкідника. Тобто як від колорадського жука, так і від тріпса. Ось цю баночку я розвожу в тридцяти п'яти літрах води, так як тут сто мілілітрів. Бачите, воно таке яскраво червоного кольору, ну точно таке саме, як Максим, тільки у Максима одна діюча речовина. Добре виполіскуємо баночку. Зараз я закрию, так промию її, бо препарат не бюджетний, тому це не реклама, ми купуємо за свої гроші, щоб ви не думали, що там щось рекламуємо. Ні. Ще раз промиємо. Все робите в рукавичках. Інструкції пише замочувати на тридцять хвилин, але я буду замочувати не менше, ніж на півтори години. Ось, все вимили ми. Баночка вже у нас пуста. Розмішали добре. І тепер будемо робити такі процедури гладіолусам. Бачите, буду замочувати їх. Так. Стараюся чим побільше сюди, щоб воно все погрузилося в водичку.
Щоб все так покрите було. Воно хорошенечко протравиться. Цей протруйник дуже хороший. Набагато краще. Я вже за десять років вирощування гладіолусів переконалася, це найкраще, що є на сьогоднішній день. Так, ще ось це і, мабуть, хватить. Так. Ось так. Все. Півтори години буде у нас воно протруюватися. Ось, бачите, в мене ще деякі гладіолуси квітнуть. Це квітнуть малесенькі діточки. От, тому що в кожного свій період квітування, тобто велика цибулинка заквітає перша. Уже меншечка така, приблизно там як дві гривні от металевих. Вона вже квітне пізніше, вже коли та відквітне. І є в мене такі, ну, більшість таких сортів при моєму догляді. Горошинки, оці такі, як горох, дітки, вони в мене також цвітуть. Ось я вам навіть можу показати. Ось, бачите, наприклад, на цьому сорті це квітує горошиночка. Тобто я посадила таку розміром, як горох. Ось, зараз ми попробуємо її. Бачите, яка вона вродила, був посаджений малесенький горошок. І вона також квітує, тому що деякі розповідають, що дітки не квітують. При гарному догляді, я вас запевняю, що квітують. Не всі сорта, але квітують. У мене більшість, половина з моїх сортів квітує. І ще одна таке є, як от кажуть, що гладіолуси перезапилюються. Це неправда. Перезапилити гладіолус можна тільки в тому випадку, якщо ви візьмете один сорт і другий сорт, пестик з тичиночкою, запилите їх, зберете з них насіння, висієте, то, що у вас вже зійде, зійде малесенькі горошинки будуть. На другий рік цю горошиночку ви висієте, висадите, вже буде цибулька у вас приблизно там третього, четвертого розбору. Ось тоді у вас вже вийде перезапилений сорт. А так як вони ростуть один біля одного, вони не запиляються. Так що не слухайте нікого. І ще одне таке кажуть, як ой, у мене звелися. Ну, звестися можуть тільки в тому випадку, коли от я сажу, да, приблизно фіолетовий, червоний колір. Так як в мене вони по сортам посаджені, ви бачили табличка і далі посаджений сорт. Я вже знаю, що ага, в мене от де ж навіть є, можу вам показати зараз.
Ну, помічничка моя, бачите, як завжди. Ось в сортові відстань. Ось, бачите, немає. Тому, якщо у вас не посаджені по сортам, а просто всі в різнобій, от пропало у вас тут дві цибулинки. Приблизно в мене тут квітував от біленький, а тут хай би в мене ріст, так, на прикладі вам розказую, червоний і фіолетовий, от дві пропало. І всі кажуть, ой, в мене вони вивелися, всі перезапилилися і стали одного кольору. Ні, це неправда. Тобто у вас десь пропадає один колір, він може бути і з'їдений тріпсами, він може бути і згнивший. Тому от кажуть, що звелися. От я вам навела приклад. Значить, що по цьому препаратові Селет Стоп? Я вам хочу розказати. Значить, дивіться, як я розводила. Я вам сказала, що розводиться він чотири мілілітри на два літри води. Тобто це виходить, якщо взяти по два мілілітри на літр води. Фунгіцид це йде контактної дії. Я розвожу три мілілітри на літр води. Тобто виходить тридцять мілілітрів на десять літрів води. Відповідно, бутилочка в мене виходить на тридцять п'ять літрів. В інструкції пише на тридцять хвилин, я замочую на довше. На півтори години, можна і дві години потримати, не бійтеся, воно його не спалить, йому нічого не буде. Селет Стоп має властивість стимулятора росту кореневої системи. Тобто я перед посадкою також обробляла цим препаратом. І він діє, цей препарат, якщо використовувати його при посадці, то він діє два місяці. Тобто, коли я обробила свої гладіолуси, два місяці він діє, відповідно, що він і дав ріст моїм цибулинкам. Цибулинка велика, з неї виросла ще більша, з горошинки виросла там приблизно вже четвертого, третього розбору. Цей препарат діє як протигрибковий, так і проти шкідників. Ще раз повторюся, обробляли ми картоплю цим препаратом. Він не накопичується у бульбах картоплі та культурах, які ви будете обробляти, можете не переживати. Селет Стоп не втрачає своєї ефективності навіть при посухості. От коли посухе літо, сухе, от він не втрачає, тобто він так і буде діяти два місяці. Має три діючих речовини, так як я вам казала, Максим має одну діючу речовину. Діюча речовина у Максима флудіоксоніл двадцять п'ять грам на літр, а в Селет Стоп на тіаметоксам, флудіоксаніл та дифеноконазол. От.
Тому я раджу цей препарат, тому що, кажу, за своїх десять років вирощування квітів я вже багато перепробувала різних препаратів, тому ось користуюся таким. Ось моє квітування жоржин, я вам ще так покажу. Передають уже похолодання, навіть приморозки. Жоржини буду копати після е, перших приморозків, вже коли повністю почорніє листя, квіти. Я ще зачекаю тиждень, всі соки підуть в кореневище, вони напітаються цими соками, і тоді я буду тільки вже викопувати. Ось дуже гарний кущ, ось білий, там дуже гарний помаранчевий у мене біля дороги, біля школи, тому всі йдуть і любуються моїми квітами. А ось ця квітка, подивіться, яка на фоні моєї руки дуже-дуже велика. Ось жовтенька, кущик похилився, тому що коли йшли дощі, бачите, я не побачила, його похилила, але дуже гарний. Ось помаранчевий, досить гарний сорт. Ось такий лососевий, червоний. Коли я купувала свою, свій будиночок, я думала, боже, ну п'ятнадцять соток, що ж я буду тут засаджувати? А тепер виявляється, що мені мало п'ятнадцяти соток, тому в цьому році в мене тут грядка велика йде з жоржинами. На другий рік я її хочу збільшити, тому що я вже пригляділа собі декілька сортів ще. Ну, декілька, це, так скажемо, майже двадцять сортів. Ось, бачите, як гарно квітують. Половина ділянки в мене викопана гладіолусів, <laughs> залишилася ще половина. Важкий процес вирощування квітів. Всі думають, а що там гладіолус, колись моя бабця садила на городі. І нічого. Ну, да, я не спорю з вами, колись садили, і вони росли, і були простяки, скажімо так, помаранчеві, червоні і білі. А зараз голландські сорта, вони примхливі, вибагливі. Вирощувати, мені здається, що квіти вирощує той, хто любить землю. Мені батьки любов до землі прививали з дитинства, тому що я родилася в селі, виросла в селі. Ну, до першого класу я жила в Вінниці, у своєї бабусі, ходила в садочок. От. А потім школу закінчувала вже в селі, коли Закінчила школу, навчалася у Вінниці майже пів життя своїх неповних без одного року п'ятдесят. Я половину прожила в місті, а половину в селі. Тому землю я люблю, працювати я на ній дуже люблю. Займаюся, в мене все є. Картопелька, бурячок, помідорка, перчик, баклажанчики. Ну все, клубничка, все в мене є. Не купую нічого, все вирощую своє. Ось, бачите, це діляночка половина викопана вже. П'ять днів зайняло в мене часу. Тепер ще п'ять днів, щоб викопати остальне. Основне, щоб була погода. Мені легше копати тоді, коли прохолодно. От я сьогодні зранку вийшла копати. Було дуже комфортно, вітерець прохолодний, сонечко тільки ледь-ледь пробивалося за хмарок. Але зараз вже трошки жарковато. Але нічого, я мусю робити. Бачите, вже підготувала нові ємності. Так, коли починаю копати, то складаю напроти сорту. Ось, бачите, одну ємність поклала напроти сорту, ось табличка. От. Далі посаджений сорт до наступної таблички. Ось я вже підготовлювала це все. Зараз буду копати далі. Красуня, передай всім привіт. Ще десь одна є. Вони люблять в гладіолусах спати, тут прохолодно. Зараз тінь вже сюди почне падати. І вони дуже люблять сидіти. І це як я копаю гладіолуси, вони завжди біля мене сидять. Ось все, що я вам хотіла розповісти, як я викопую свої гладіолуси, чим обробляю. Обробляю я ще одне, хочу сказати, за сезон декілька разів. шість-сім разів я їх просапую. Потім вже, коли не можна влізти сюди сапкою, я вже йду руками рвати бур'ян. Зараз, бачите, трохи є от лобода, це після тих сильних дощів. Погналася лобода. Але по мірі того, що як я їх копаю, то, от, бачите, на кубки складаю і рву за одною бур'янець. От. По листкові я обов'язково роблю обробку під корінь. Земля в мене, так як я казала, вгноєна, але все рівно я під корінь ще добрива вносю, тому що, щоб була гарна квітка, буяло квітування, тому треба їх обробляти і не один раз. Тому важка праця виростити таку красу. Все, всім гарного дня, Тихого, мирного дня. Дякую вам, що завітали на мій канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо в когось є якісь запитання, питайте. Я продаю цибулини гладіолусів. Розпочну продавати десь кінець жовтня, початок листопада. Я їх зараз просушу. Ось на ті хозбудівлі, на дахові я там буду просушувати і чистити їх потім. От, тому, кому потрібно, пишіть, я вам буду скидати каталог, який в мене є сорта. Майже в мене скільки двісті вісімдесят сортів, але я ще тут додавала, купляла триста сортів. От, но всіх сортів на продаж не буде, тому що деякі тільки на розмноженні в мене. От, тому що зараз їх не продаю, десь, можливо, аж через рік. Ось, але більшість сортів в мене є на продаж, досить гарні сорта, простяків у мене немає. Всі сорта йдуть гофровані, напівгофровані, зрізочні сорта. Багато сортів є таких, от навіть покажу вам малесеньку квіточку. Чоловік каже, що та виведи її з колекції, на що вона тобі, вона ж дуже малесенька. Але вона мені подобається, вона гарна, хай, кажу, собі буде. Сховалася в холодочку моя красуня. Ну все, до побачення всім. Гарного дня ще раз вам, тихого, мирного дня. Дякуємо нашим З С У, дякуємо нашим П П О, що нас рятують. Усім пока.